Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку ляльку-мотанку оберіг, вона оберігова. Нам ось наші матеріали і інструменти. І так, починаємо роботу. Бачите, нам потрібні ось біленька така шматочок тканини, це буде голівонька двадцять на двадцять. І ось мож, можна будь-яку стрічечку двадцять сантиметрів. І ось, ось, ось. Усе є. Поїхали, як ми це робимо. Починаємо з голівоньки. Беремо нашу біленьку тканину, беремо будь-який наповнювач. У мене це синтепон. Ось так це буде у нас. Отак, отак, отак. Щільно-щільно його ось так, в такий, о, в кульку таку посередині поклали, посередині. І ось так закрили, щоб у нас вийшла, бачите, така ось косиночка. І тепер формуємо голівоньку. Формуємо, формуємо дуже-дуже щільно. Беремо звичайні нитки, залишаємо хвостик і ось так голівоньку щільно-щільно намотуємо. Бачите, намотали ось так. Закріпили, три, три вузлики зробили, лишні ниточки обрізали, ось так гарненько ось так ось зробили. Це у нас будуть ручки, а це буде тулубчик. Одну ручку я, бачите, вже зробила, робимо другу. Як ми її робимо? По-перше, угол, вот этот вот, вот, вот уголочок трошки сюди, потім робимо ось, і як, як літачок. Склали, склали. І у нас виходить, тепер беремо червоні ниточки і робимо ось так, о, саму ось це буде ручка у нас, ладошка наша, долонечка, а ось це буде рукавчик. Намотали три рази і зав'язали. Бачите, зробили дві ручечки. Тепер ось так зібрали, зібрали, зробили, тут у нас буде талія. Беремо наш фартушок, прикладаємо ось так, якби наоборот, прикриваємо їй лице і звичайними нашими ниточками примотуємо. Ми нічого ніде не пришиваємо, бо це у нас лялька-мотанка, вона тільки намотується. Примотали, відрізали, зав'язали. Прив'язали з вами ось так фартушок, отак, якби там лице прикрили, на голову це все одягли. Тепер юбочку, бачите, ось так робимо, кладемо, теж якби на голову.
Ось так, ось так. От, бачите, на, отак, нахльост, так. І тепер цю юбочку ось так гарненько з боків, ручки наверх, з боків ось так зібрали, зібрали. І теж це там треба гарненько, акуратно примотати. Все. Ось бачите, гарнесенько так замотали, замотали, примотали, зав'язали. І тепер ось це ми усе вивертаємо. О! І у нас усе стає на свої місця. Тільки що нам треба зробити, щоб було дуже-дуже гарно. Беремо стрічечку і робимо ось так. Ось такий пояс зав'язуємо назад, гарненько зав'язуємо з однієї сторони, тому що наші дівчата носили пояса, як і хлопці, а з іншої сторони ми цим поясом прикриваємо десь, десь, якщо щось негарно, не, ми усе-усе прикрили, і у нас все так гарно-гарно вийшло. Тепер, що ми робимо? Беремо червоні ниточки і робимо ось тут, робимо хрестик обов'язково, бо це оберігова лялька. І отак от отсюди із-под ручки, навскізь, дивіться, навскізь, ось там навколо шийки і сюди під ручку. Бачите, у нас виходить хрестик. Тепер перевертаємо і робимо те ж саме із-под ручки, навскізь, ось туди, на, на плече, навколо шийки і знову під ручку. Перевертаємо із-під ручки, навскізь, навколо шийки, на плече, гарненько треба, о, ось так. Із-під ручки і ось так навскізь, навколо шийки, і знову отак під ручку. І ось отак ми з вами повинні зробити з кожної сторони, щоб у нас було три і один, хоча б один раз навколо талії, і зав'язуємо все. О, бачите, вже у нас готова майже лялечка. Те, тільки мені не подобається, що тут трошки стирчить. Тому давайте ми порушимо правила і то, що стирчить, трошки обріжемо. Бо, ну, дуже мені не подобається, що воно стирчить. Якось так в мене вийшло. О! Ось тепер мені дуже подобається. Нам залишилось одягнути нашій лялечці хустиночку. Можна просто одягнути, а можна, бачите, як я ось тут зробила, приклеїти отак на голівоньку якусь стрічечку. Наприклад, от червону стрічечку, тільки треба приклеїти, бо тому що інакше вона не буде триматися. І потім зав'язуємо хустиночку. Ось так наклали на голівоньку.
На голівоньку. Потім ось так раз, внутрі отак, всерединку, і ще раз загнули нашу тканину. Бачите? Раз і ще раз загнули нашу тканину. Навколо шийки тут підняли наш куточок, підняли, зав'язали і гарненько ось так. О, бачите, і у нас з вами виходить ось така лялечка. Ось вона ось така спереду, і ось вона гарненька така ззаду. Усе на сьогодні. Усе. У нас вже дві лялечки. До побачення!